Вітаю, друзі, на моїм каналі Грибний край у високогір'ї. Сьогодні сімнадцятого листопада я вирішив пройтися по природі, пошукати скарби лісу. І тут знаходжу такий, як бачите, опеньок. Уже, у нас уже сніг, але опеньок, як бачите, не замерзлий. Гарний, але вже трохи підсохлий. І такі, а тут цілий кущ таких опеньків гарних. Я думаю, може я ще знайду білого красеня, білого гриба. Тож, як думаєте, друзі, буде сьогодні у мене знахідка чи ні? Друг ходив, то знайшов двох таких під снігом. Сніг вже розтаяв, але десь не десь є, то, думаю, поїду і я. Може, щось знайду. Бачите, така знахідка моя перша. Перша сироїжка. І головне, гарна. Гарна сироїжка. І здорова. сімнадцяте листопада на дворі. А сироїжка продовжує рости. Ну, нічого. Візьму її. Гарна така. Гарна сьогодні погода. Смерек вже в снігу. Був сніг і в селі, але розтанув вже. Але холодно дуже. Вітер такий холодний. Подивіться, ще можна назбирати шипшини на чай. Так. Бачите сніжок, де десь у холоді. А так немає снігу, розтаяв, але холодно. Але сьогодні неділя, вихідний день, тож думаю, поїду, провезуся трохи, помилуюся Карпатами і дружок за те, щоб проїхатися.
По такій чудовій карпатській природі. Трохи холодновато, але гарно удітися, вдягнутися, то не так уж і холодно. Трохи в руки, даже рукавиці сьогодні не брав. Думаю, я скоро збігаю і додому. Але сюди як вийти, то природа не пускає додому тих гарних місць. Вітер, вітер просто холодний такий дує. А так нормально. Можна, можна миритися. О, ще сироїжка, бачите, росте. Ні, це вже суха. Я думав, що вона ще росте. І, і червива. Там вдалині видно сніги на тому, на горах. Десь не десь і тут є. Але то вже сьогодні сімнадцяте листопада, то це і так ще, що немає снігу. Бачите, як тут. А оде повністю білів. На лижах ще возитися не можна було, але досить такий сніжочок був гарний. Притрусив землю. Така зимна прогулка по лісі. По таких казкових грибних, грибних місцях. По, повспоминати, як було, як я шукав сюди гриби. Ці гарні такі місцевості. А тепер вже сніжок, грибів вже немає. Але ми пройдемося.
От такий, дорогі глядачі, сніжок у нас. Отакі вже засніжені смерічки стоять. Така, така краса.